Політіко, до речі, вже про це написало. Про те, що, мовляв, найближчим часом НАБУ може оприлюднити також і про подібні факти оборони.
О, а я знаю про це, бо про це ми говорили з моїми колегами ще чотири чи п'ять місяців. А, ще скажу, це коли е, цього міністра з золотими яйцями відправили, зняли з займаної посади, і він збирався Резнікова, який, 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 який хотів у Великобританії стати, отримати статус посла чи осла, ну, так сказати, англійці зарубали це, ну, бо вони прекрасно знали, хто.
Резнікова, Резнікова.
А тепер Умєров, який був міністром оборони, тепер зараз де він? Секретар Ради національної безпеки України. А де його сім'я, де його маєтки? За кордоном. Так от, якщо там покажуть, то ви забудете на другий день про Енергоатом. Тому що Енергоатом це буде просто як сміх курям. Там іде, бо це пов'язано з ракетобудуванням, закупленням і виробництвом снарядів, мін, ракет, дронів, яких так не вистачає. Там рахунок іде на мільярди американських доларів, а не те, що знайшли в Енергоатом, які сто мільйонів і так далі. А ще одне, хочете вам штучку скажу?
Да.
От, мені хочеться на тему про Міндічів, Шміндичів, Цукерманів говорити анекдотами. Розкажу один анекдот, і потім підемо далі.
Григорій Омелянович.
Ну, то це для вас, ну для мене воно не цікаве. Мені.
Григорій Омелянович, але ж про уряд національності єдно-, національної єдності з цією ідеєю вже носиться скільки часу Петру Порошенко. Ну, тобто, чи можна говорити, що...
Та при чому тут Петро Порошенко? Я почався говорити в двадцять, кінці двадцять другого року, на початку двадцять третіх років. Разом три генерали, Залужний, Забродський і я написали план перемоги України. У них була військова складова, у мене була політична складова. Опубліковано, відправлено президенту, жоден пункт не виконаний. Закінчилось так, що генерала Залужного і генерала Забродського Зеленський зняв у лютому двадцять четвертого року, а після них ще двадцять генералів з їхньої команди.
До речі, щодо Забродського, нещодавно в телеграм-каналах гуляла інформація, мовляв, що в нього є російський паспорт. Ну, щоправда, на інше прізвище.
Послухайте, то хай гуляє з інформацією, то хто, хто, хто пише. Я, я оперую фактами. Я, наприклад, знаю, і це знає Служба безпеки України повинна знати.
Мгм.
Якщо не знає, то вибачте, сказати, я не знаю, що тоді вони там роблять, я маю на увазі контррозвідку. А ви задума, задумалися там, що у цього самого Міндіча потрійне громадянство Росії, Ізраїлю і України. По поводу Труханова дуже швидко все вирішили. Навіть сфальсифікований паспорт показали закордонний, який не належить Труханову, а на його ім'я приписали. Так ви мене вибачте, під носом у вас знаходиться агентурна мережа у Енергоатомі, Вибачте, а контррозвідка навіть не чухається. Коротко вам скажу. От арештований, як то, Ігор Миронюк. Він з цієї системи о, Енергоатом, так? А хто він, ви знаєте?
Хто?
Помічник Деркача Андрія, багаторічний. Разом з Деркачом служили в Збройних силах. Деркач закінчив академію Ф С Б. Деркач Андрій, кадровий офіцер К Д Б Ф С Б. Був направлений в Україну і створив агентурну...
Ну так, і ми чули, як вони, і ми чули з цих полів, як, як вони вирішували, хто буде в Кабміні, так, разом.
От. Та, господи, хто в кабіні, хто в туалеті, мені байдуже. Під носом Ф С Б.
Ну, ну, так, Григорій Омелянович, я ж до того веду, що ці люди, як що ви кажете, під носом Ф С Б, тобто вони впливають на рішення формування уряду, ну, тобто який керує державою.
Агентура Ф С Б. Ви, вибачте мені, нафіга мені тоді такий президент? Що якісь Миронюки, якісь міндічі, піндічі, а ті самі е, цукермани, хвамермани впливають на, на, на склад формування уряду.
Григорій Омелянович, але ви сказали, що нас, що нас відволікають від чогось важливого.
Ви розумієте, що не підмінюйте поняття. От. І ось оцими вкидами, оцими вкидами, так? Господи, уже так обсосуть, кинули кісточку одну, накинулись голодні журналісти, блогери і всі остальні, і починають сосати. Десятки експертів, так далі все. І я жодного з них не чув, що поставив питання глобально, що робити, щоб врятувати Україну. На кону поставлена незалежність України і її державність. А ми розбираємось з якимись це саме міндічами, свіндічами.
Так давайте...
Стоїть питання, як врятувати Україну.
Григорій Омелянович, давайте про це поговоримо.
Бо...
Тільки спочатку ви, ви мені можете відповісти на питання. Ви сказали, що нас відволікають від чогось серйозного. Від чого нас тоді відволікають цим скандалом? Ви сказали, що це розпочали.
А те, що зараз, а те, а те, що раз те, що зараз відбувається на цьому самому Покровському і Запорізькому напрямку.
От.
Я пару днів тому назад приїхав з Запорізького напрямку. І тоді я запитую Зеленського, куди ці мільярди пішли?
Там
В тому числі на його рахунки. Бо банкіром Зеленського не кошельок, а банкіром являється Міндіч. Ну тільки вдумайтеся. Ви можете собі уявити, що, як от ви почали з самого початку, Женя, що, що Єрмак, у якого теж спільні там біси, і, і президент про це не знав. Ну це ідіотом треба бути, щоб навіть так подумати. Я не можу що стверджувати. А вже появляються такі от коментарі цих зелених ботоферм, що, вибачте, він у нас святий, він наївний, він не знав. Ну це треба бути ідіотом. Це, це знати або не знати. А ви знаєте, що Зеленський і Міндіч стояли у, у джерел створення Криворізького мафіозного угрупування?
Ага, я, я закінчу до кінця. А отак от, так звано ТОВ «Квартал дев'яносто п'ять». І що ним, що ним було створено в офшорних зонах, в тому числі на Кіпрі, у дві тисячі дванадцятому році. Зеленський і Міндіч. На днях побачите мою публікацію. Я хочу, хотів би побачити, яке з видання в Україні ризикне його надрукувати. Ні, не знайдеться. Ну, публікую телеграму в себе на ютуб-каналі. Розповім, хто вийде на мене зв'язок із блогерів. Ви розумієте, що? А ми копаємося в оцих от професорах, у цих Карлсонах і, і, і так далі, і тому подібне.
Григорій Омелянович, я розумію.
Не про це мова поведеться. Пойміть, пані Євгенія, це мені не цікаве. Я сказав, на цю тему треба говорити з політичної точки зору.
Дивіться, ви кажете, що Зеленський та Міндіч створили так мафіозне угрупування «Квартал дев'яносто п'ять». «Квартал дев'яносто п'ять» студія, до речі, відреагувала і, скажімо так, відхрестилася від Міндіча. Щоправда, так.
Послухайте, не путайте Божий дар з яєчницею. Є студія «Квартал дев'яносто п'ять», але товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Квартал дев'яносто п'ять».
Так.
Так от, буквально на днях я опублікую цей матеріал, і там ви все прочитаєте, що це знаходиться. Розумієте, що? І як називається ця компанія, яку вони створили? І скільки компаній створили, і скільки мільйонів через ці компанії прийшло через офшори і так далі. І це було зроблено двома ключовими фігурами. Тому, тому не путайте Божий дар за яєчницею.
Угу.
Студія дев'яносто п'ятий квартал і товариство з обмеженою відповідальністю дев'яносто п'ятий квартал. Ви думаєте, для чого так було згорнено? Ну, практично однозначно назви, так, одинакові назви, назви. Тільки там студія, а тут товариство з саме. Щоб отак от пудрити мозги людям, в тому числі журналістам. І потім студія скаже, та ми не при чому. Ми концерти робимо, робимо ці п'єси, так далі, танцюємо, от, ногами дригаємо, анекдоти, гуморески розказуємо і так далі. А товариство з обмеженою відповідальністю це зовсім інше. І теж називається «Квартал дев'яносто п'ять».
От бачите, дякую вам за це роз'яснення. Давайте, давайте рухатися далі. Григорію Омеляновичу, ви кажете, що за всім цим е, стоїть е, Сполучені Штати Америки, так? Що би що, от мається на увазі?
За, хто стоїть? За, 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 чим, за чим стоїть Сполучені Штати Америки?
Ви сказали, що за цим розслідуванням, що це розслідування розпочали і за вказівкою Сполучених Штатів Америки.
Розслідування про відмивання брудних грошей бандою Зеленського почало Ф Б Р.
Угу.
І ще вам скажу одну річ. Перед вами сидить людина, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, будучи членом Президії Верховної Ради України, головою Комітету з питань боротьби з корупцією організованою злочинністю, разом з директором Ф Б Р Луї Фрі підписувала меморандум по співпраці правоохоронних органів у сфері боротьби з організованою злочинністю.
Ще раз кажу, під, в дев'яносто шостому році, тисяча дев'ятсот, весною, по-моєму, чи на початку літа, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого був підписаний такий меморандум. З боку України підписав я, як член президії, голова Верховної Ради, президії <clears throat> Верховної Ради України і голова Комітету з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю, перший заступник міністра внутрішніх справ по боротьбі з організованою злочинністю Іщенко, генеральний прокурор України Дацюк і міністр юстиції України. З боку Росії, Сполучених Штатів Америки підписав директор Ф Б Р Луї Фрі, перший посол в Україні Міллер і представник Держдепу Сполучених Штатів Америки. Це був перший правовий документ, яких ми працюємо. І запам'ятайте ще одну, одну річ. В Сполучених Штатах Америки організація, яка називається фінансова розвідка, вона сильніша, сильніша за Центральне розвідувальне управління. Всі транші, які відбуваються в доларах, все відслідкується, зараз все в інтернеті. І коли побачили Сполучені Штати Америки те, що твориться з коштами, які йдуть на оборонку України, вони почали розслідування. В Сполучених Штатах Америки був затримана одна особа.
Григорій Омелянович, дозвольте, дозвольте скажу, бо ви дуже говорите важли-, важливі речі, будь ласка, ви, ви, ви мене вибачте, що я вас перебиваю, але дозвольте, я скажу, тому що от, е, наскільки я пам'ятаю, що от за всі часи повномасштабного вторгнення, ну, не було звин-, звинувачень якби, е, щодо корупції на, на оборонках, мають на увазі наші партнери, коли перевіряли, так, що начебто ось ці гроші, які нам надсилали американці, що десь там щось було помічено.
Да-да.
Ну, я не пам'ятаю так.
Ви погано, не так погано. Що говорили сенатори, конгресмени? І чому так різко була зупинена фінансова допомога? І чому в Україні не стало фортифікації? І чому сумасшедші?
Так, але ж вони потім приїхали, Григорій Омелянович, але ж вони потім приїхали, пам'ятаєте, до, до України, були всі ці перевірки, і за результатами цих перевірок, якби, ну, нічого ж не, не було.
Ага. Послухайте, що вони перевіряли? Вони перевіряли те саме, те, що на окупованих уже територіях стало. А ви як ви там перевірите? Які фортифікації, які міні-загородження і так далі. Пані Євгенія, якби цього не було виявлено, і чому Трамп так різко сказав, що копійки не буде надано? І чому буквально пару днів тому назад прислали спеціального представника Ф Б Р, який буде контактувати з а, а, Національним антикорупційним бюро.
А хіба це не звична
Тому що до ручки дійшли. Що-що?
Хіба це не звична практика щодо м, працівника Ф Б Р НАБУ?
Коли присилається агент за сп- по спеціальним дорученням, це зовсім інше. І, спе- і, о- і, і тоді спе- звична практика переростає зовсім інше.
Угу.
От. Так от, коли ви знайдете заповітне запитання, або навіть не будете ставити і говорити, що Зеленський про це не знав, тоді краще не виходити в ефір.
Я не кажу, я запитую, я запитую вас, як ви вважаєте, міг він знати?
Той, хто... Ні, я, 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 ні, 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 я, я, я говорю, ти, хто, хто, хто саме, то краще не появлятися, не появлятися на людях. Той, хто каже, що Зеленський був сліпий, коли Міндіч крав разом з, з, з іншими. А тут він не був сліпим. От. То ви розумієте, що? От я не знаю, чи пам'ятаєте ви це чи ні, але це був вересень дві тисячі двадцять першого року, коли був зроблений аудит Європейської комісії. І там був зроблений такий висновок, який рівень корупції України. І там було зроблено висновок, що Україну захопила корупційна мафія. Так, після цього висновку аудиту, так навіть наше Міністерство закордонних справ там щось пирхало. Ви розумієте, що коли будемо, якщо будемо займати позу страуса, або жити за принципом трьох обезьян, нічого не бачу, нічого не чую, нічого нікому не скажу, то вибачте, ми втратимо країну. Ми втратимо українську державу. І тобі Міндіч, це поскільки, поскільки. Він для мене просто, знаєте, що, ну, бур'ян, який дійсно треба вирвати з корінням і відрубати це коріння. І я ще раз повторюю, хай думає, що його життя в небезпеці. І хай якомога швидше летить в Сполучені Штати Америки з явкою з повинною Ф Б Р. Якщо потрібно, я скажу, дам номер телефону, до якого офіцера Ф Б Р підійти. Це єдиний шлях врятувати життя. І то не знаю, чи вдасться. А ми говоримо і танцюємо навколо цих, так сказати, танців, навколо цих записів і так далі. Так от, повертаючись до, до цього, ви розумієте, що? От, ну, як то Шевченко писав, неначе люди подуріли, неначе вимерло село. Що робиться з країною і з державою? Яку ціну ми платимо, утримуючи ворога? І тут спливає якийсь кусочок про такі страшні речі. Хочете, скажу вам ще одну річ, тепер можна сказати. Ви бачили фотографії із пачками доларів, да?
Бачили, звичайно.
Бачили? А ви звернули увагу на штрих по коди на деяких пачках? І там навіть указано американські банки, з яких вони так далі. Звернули.
І як вони доставлені?
Ярова
Як вони, як, як вони були доставлені в Україну? Звичайно ж, де, в Європу долетіли літаком, а там привозилися. А, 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 а ця, а ця <clears throat> готівка куди повинна доставлятися? Виключно в державні банки. Виключно державні. Національний банк, Державний банк, Ощадбанк, о, чи сам Приватбанк, ну тільки державні банки. І тут раптом вона появляється у кого? В організованого злочинного угрупування. Так от знаєте, чому вона появилася там? І чому і з цими упаковками далі? У цих упаковках, а ви тепер з плівок знаєте, що частина цих доларів, десь два мільйони, через півтора-два тижні, як на плівках, повинна попасти в Москву, так? А там таких же доларів були поставлені сотні мільйонів. А в тих упаковках, знаєте, що було? Маячок. І за допомогою космі... супутників відслідкували, куди вони рухались, ці упаковки. З точною локацією. Отак от, Женя, як працює Ф Б Р і Ц Р У і фінансова розвідка. Так що я можу привітати Офіс президента, інших чиновників і так далі. Все локація зафіксовано, куди ці пакети, куди ці, ці американські долари з штрихами, так, по якому маршруту пересувалися. Все зафіксовано, бо там були вмонтовані маячки. Ось так от, Женя, як працюють професіонали. І тому оті от мечання, які робить президент, оті потуги, щось на те, що робилося в уряді, оці заяви, що відсторонені і так далі, це мені по барабану. А тепер, я завершую все. Ну, ви розумієте, що? Оці розбазарені, вкрадені, відмиті сотні мільйонів, мільярди доларів, це кожний день трата десятки, а то й сотень наших захисників. Тому що немає дронів, немає ракет, немає протидронового захисту і так далі. Немає вирити запасних, якщо відходити оборонних ліній, фортифікацій. А на папері все є.
Григорію Омеляновичу, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам, дякую, що висловили свою думку на всі ці події. Ми, звичайно, слідкуємо та аналізуємо у спільних ефірах і обов'язково ще при, при нагоді проговоримо так всі якісь, можливо, нові моменти, які будуть з'являтися.
Дякую, шановна Євгенія, за запрошення. Дякую за запрошення, шановна землячка моя. Але хочу сказати, українці, сподіватись можемо виключно лише самі на себе і більше ні на кого.
Ну, подякували, покланялися тим, хто надає нам допомогу по чайній ложці. А подумки пошліть їх на концерт до Кобзона. Об'єднуємося навколо Збройних сил. Немає більше інституцій, які можна довіряти, вірити і з якими можна протистояти. Слава Збройним силам України! Слава захис-, слава захисникам і захисницям! Слава нашій нації! Смерть всім нашим ворогам Путіну і Російській Федерації! Україна понад все! Разом переможемо! Дякую за запрошення і до наступних ефірів.
До наступних ефірів, Григорію Омеляновичу, зустрінемось. І друзям, і нашим всім глядачам також безмежна подяка.